Сьогодні я би хотів презентувати своє бачення на загал всієї кадрової політики, яку я, як голова обласної державної адміністрації, хотів би запровадити, щоб дотриматися максимально демократичних норм з урахуванням моєї персональної відповідальності. В першу чергу перед громадянами нашого краю. З часу призначення мене на посаду голови обласної державної адміністрації я під час виборчої кампанії повністю наклав мораторій на будь-які кадрові призначення. Звільнення вони були незначні, але включно до двадцять шостого жовтня я не підписав жодного розпорядження або погодження щодо призначення будь-кого на посади. Бачення моє було в першу чергу, що мені був необхідний час ознайомитися з діяльністю тих чи інших підрозділ, підрозділів, на які е, пропонували е, кандидатів. Друге, я рахував, що недоречно під час виборчої кампанії проводити кадрову політику. На сьогоднішній день першими, кого би я хотів, та не кого би хотів, я вимушений. Є ряд голів районних державних адміністрацій, які написали заяви за власним бажанням. У нас райони на сьогоднішній день перебувають, скажімо, в підвішеному стані кадрової політики. Що стосовно моїх заступників, керівників департаментів, в момент, коли будуть призначені мої заступники, сьогодні всі заступники діючі, вони є, подали заяви на звільнення, я ці заяви задовільнив. Коли будуть заступники, тоді я буду розглядати кадрову політику, що стосовно керівників департаменту управлінь. Тому сьогодні ціллю нашої зустрічі я би хотів вам показати своє бачення, чим я буду керуватись при поданню Кабінету міністрів та президенту кандидатів на затвердження посад голів районних державних адміністрацій. Значить, Така ремарка. Згідно статті восьмої Закону України про місцеві державні адміністрації, голови місцевих державних адміністрацій призначаються на посаду Президентом України за поданням Кабінету міністрів України. Кандидатури на посаду голів районних державних адміністрацій на розгляд Кабінету міністрів України вносяться головами відповідних обласних державних адміністрацій. На кожну посаду вноситься одна кандидатура. З метою забезпечення е, прозорості та відкритості прийняття рішень мною ініціюється слухання щодо призначення голів районних державних адміністрацій. Встановленого законодавством порядку проведення процедури таких слухань не існує. Тому це є моя ініціатива, і нами розроблено наступний порядок проведення слухань. Я спочатку все озвучу, потім по мірі того я пропоную, як будуть запитання, я готовий буду відповісти на всі запитання, які після мого виступу будуть. Так нормально? Тобто я зараз зачитаю все, а потім ми пройдемо по пунктах. Якщо будуть якісь запитання, я окремо на кожен пункт дам відповідь і роз'яснення. Значить, перше. До третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року включно, тобто і третє грудня – це день, який буде завершувати цей попередній процес, в електронній формі до обласної державної адміністрації будуть надіслані наступні матеріали про претендентів на посаду голови районної державної адміністрації. А саме, це рекомендації колективів, громадських організацій, партійних осередків, активістів. Буде подане резюме претендента на посаду голови районної державної адміністрації, а також короткий виклад програми діяльності претендента на посаду голови районної державної адміністрації. Форма подачі матеріалів є довільною, адже нема установленого взірця. Значить, буде дана електронна адреса оприлюднена, буде опублікована. Консультації з приводу подання документів будуть теж вказаний телефон. Контактною особою буде Крецул Валерій В'ячеславович.
Другим пунктом голова обласної державної адміністрації особисто формує склад експертних комісій з уповноважених представників обласної державної адміністрації, авторитетних особистостей, відомих громадських діячів. Головує у комісії голова обласної державної адміністрації у разі особистої участі у слуханнях або інша уповноважена довірена особа голови обласної державної адміністрації. Слухання відбуваються за участі експертної комісії відповідно до графіка. На слухання запрошуються, це в кожному районі, депутати відповідної районної ради, керівники районних партійних та громадських організацій, керівники підприємств, установ та організацій району, сільські, селищні та міські голови населених пунктів району. Відповідальні за організацію є керівники апаратів районних державних адміністрацій, контроль на керівнику апарату обласної державної адміністрації Панасюку Руслану Володимировичу. Під час слухань претенденти став... представляють свою програму. Регламент буде до десяти хвилин, виступ претендента, відповіді на запитання до десяти хвилин. Після виступів усіх претендентів проводиться рейтингове голосування, результати якого передаються голові обласної державної адміністрації. Паралельні висновки голові О Д А передає експертна комісія. Враховуючи висновки експертної комісії та результати рейтингового голосування, голова обласної державної адміністрації проводить співбесіди з претендентами на посади голів районних державних адміністрацій. За результатами співбесід голова обласної державної адміністрації визначається з кандидатурами на посади голів районних державних адміністрацій і подає до Кабінету міністрів України у порядку, встановленому законом України про місцеві державні адміністрації. Ось так коротко я систематизував своє бачення, як я, як голова обласної державної адміністрації, зупиню свій вибір на кандидатур, на кандидатурах на представлення на дані посади.